Це ж вже було, ми вже бачили і героїзацію, ми вже бачили і розрив між образом військового як сильної людини, переважно сильного чоловіка, все ще в суспільному сприйнятті, хоча це вже далеко не тільки так, і слабкого ветерана. У нас досі є певний стереотип, що ветеранство – це те, що з тобою стається, коли ти помилився і щось пішло не так. Коли ти не так пройшов свій військовий шлях, і ти вийшов, і тепер з тобою є купа проблем. Але це слово не дорівнює проблеми, це слово дорівнює досвідчений воїн. Це слово, яке позначає щось, що з тобою сталося. Я нещодавно перелистувала книгу «Тіло віддалік», і там буквально в другому чи третьому розділі автор згадує свого викладача, який забороняв їм читати книги з психіатрії і змушував іти і вчитися у своїх пацієнтів, називаючи їх по імені, а не по їхньому діагнозу. Він забороняв перший рік своїм студентам давати діагнози людям і натомість говорив про навіть розлади психічного здоров'я як про щось, що з тобою відбувається. Бо, мені здається, ми дуже багато в наративі про психічне здоров'я, зокрема психічне здоров'я ветеранів, говоримо про стан як про проблему, як про щось, що необхідно вирішити. Ми навіть з Любов'ю мали цю дискусію на дуже приватному рівні якийсь час тому, коли та я не хочу вийти зі своєї ситуації, я хочу її пройти. Я шукаю в терапії, я шукаю в цих ресурсах спосіб пройти складні речі, які зі мною відбуваються, бо вони побудовані на моїх цінностях. Я їх обираю. Я обираю бути там, де я є. Я обираю робити ту роботу, яку я роблю. Я обираю залишатися в Україні або не залишатися в Україні і дбати про своїх дітей, адаптуватися в закордонному контексті. Це все складні досвіди, але це вибір людини.